Вітаю усіх! Хочу записати коротеньке відео на тему обстеження мовлення. Тому що минає літо, минають дні, скоро вже буде осінь і навчання у школах, у садочках, і почнеться корекційна робота на логопедичних пунктах. Але корекційна робота починається е, тоді, коли обстежено мовлення дітей. І на обстеження виділяється певний проміжок часу, на якому ми розглядаємо деякі аспекти роботи. Це і наявність звуків або відсутність звуків, фонематичний розвиток, розвиток дрібної моторики, загальної моторики дитини, логічне мислення, а також граматична будова слів і речень. Тобто, коли ми маємо повний перелік роботи, яку нам треба виконати, ми формуємо групи і починаємо роботу. Але так як дітей дуже багато, ми не всіх дітей можемо прийняти на свої логопедичні пункти і надаємо консультації.